Друзі, усім привіт! І зараз я вам хочу показати обзор на всі мої подарунки. Я буду старатися йти від саме найперших і до останніх. Давайте почнемо з найпершого. Це, напевно, ось така куля велика з ось такими е, циферками тринадцять. Але вони трішки розпалися. Ну, ви погляньте просто на цю кулю. До речі, ви будете бачити трішки ближче сам подарунок. Тому я зараз не буду приближати. Ну, думаю, ви побачили. Виглядає це дуже гарно. Давайте переходити до наступного. Ось такі це від мами з татом був подаруночок. Вони мені його, їх, його зраночку подарували. Давайте наступне. Так, це поки що все. Це було дуже гарно тут все. І ще ну, така, це декор, це не подарунок, <laughs> можна так сказати. І це був найгарніший подаруночок. Це був найбільший від батьків і найдорожчий, напевно, за сьогодні. Давайте ми відкриємо, і я ще досі в шоці, не знаю, як ви. Ну, я, звичайно, в шоці, але що це таке? Що це таке? Ну просто подивіться. Ну це тут пише п'ятсот дванадцять гігабайт і такий телефон. Але насправді в мене зовсім інший. У мене одинадцятий Pro на двісті п'ятдесят шість. Тому давайте я поки що просто вам відкрию і покажу. Ось такий він. Бачите, тут такий прям дуже гарний. Тут пише привіт, ну і ознайомлення з самим телефоном іде. От, ну і тут спеціальна така мала штука зберігатися, щоб відкривати сім-карту вставляти, ну я точно не знаю. Ну це поки що, напевно, найдорожче. Ну, друзі, наступний подарунок. Це ось такі. Це цукерочки, ну і зверху відкритка. Ось такі цукерки шоколадні, гарні фіолетові, я таке люблю. Наступний подаруночок був подарований в школі моєю однокласницею. І я зараз хочу показати вам просто, що вона подарувала. Ну, він упакований в таку гарний папір. Дуже класно придумано, я вам скажу. Можете поглянути поближче. Ось, давайте покажу спершу, що тут є. Це ось такі цукерочки тофі. До речі, такі дуже люблю. Наступне це ось такий гель для душу. Ну, гель для душу мені точно потрібен. М, як він гарно пахне. Друзі, ну це круто. Оце прям дуже класний, мені сподобався. Ого, і йшли подаруночки від класу. Зараз покажу, які. Е, звичайно, це ось такий гарний блокнотик, подарований моєю класною керівничкою. Зараз покажу, дуже гарно, мені дуже подобається. Подивіться, тут пише побажання і навіть моє ім'я. Я це замітила, я була в шоці. І ім'я моєї вчительки. Ось, гляньте, який він гарний, він такий ще в лінію.
І наступне це ось така кружечка. Це від е, школи, це від, е, напевно, батьківського комітету. От така кружечка. Мені здається, тут ще намальований мій клас. Ось. Ось. І сама я тут пише моє ім'я Богдана і пише «З днем народження». Ну, такий подаруночок був від класу і від вчительки. Наступний подаруночок це ось така шоколадка, і в ній були дещо, думаю, ви знаєте, що. Ось така шоколадка. До речі, біла з кокосом, таку я ще точно не бачила. Знов я помилилася. Цей подарунок був ще зранку. Коротше, буду не по порядку. Наступна е, шоколадка це подарована моєю однокласницею у школі. Таке ми любимо. Ну, далі, думаю, ви знаєте що. Я ж вам ще квіти не показую. Тут тюльпани. Ну, дивіться, вони навіть закрилися деревною моєю сусідкою. Дуже гарні. О, пахне дуже, дуже красиво. Так, ну далі, напевно, ось такий великий букет роз. Подивіться. Ось такі рози, гляньте. Ммм, вони так гарно пахнуть. Я прям дуже рада. Це подаровані подружкою моєї мами. Ось така гарні рози просто. Мені дуже подобаються, вони всі такі кольорові. Прям дуже зацінила. Далі зараз покажу ще подарунок. Далі ще подарунок від маминої подруги. Давайте покажу обзор. Так, ну тут там я от просто я люблю мілку і карамель. А це поєднання. І мені здається, що це дуже класне поєднання. Люблю такі солодощі. Так, наступне це. Ну, ви знаєте що, конвертик ось такий. Ну і просто мені так сподобалось. Просто погляньте, яка класна розчоска. Та ви просто подивіться, яка вона крута. Та я про таку мріяла. Вона, вона і така е, спеціальна, така, щоб, типу, е, е, вона така спеціальна, типу, щоб, е, напевно, не дерти волосся і щоб більше зубчиків було. Я, якщо чесно, не знаю. Але подарунок мені сподобався. Ну, а далі подарунок від моєї кращої подруги. Тому ви бачили різні відео на, на моєму каналі з нею. Давайте я зараз покажу, що вона подарувала. А подарувала вона ось такі рози. Я чесно не знаю, де вона знайшла їх. Ну, вони такі гарні. Я дуже гарно виглядають. Просто подивіться, це ж... Я в шоці, як це класно. Я ніколи не думала, що в мене буде стільки подарунків на мій день народження. І це ще не все від моєї подруги. Гляньте, які вони.
Така лялечка. Як гарно. Ну і ще тут солодощі. Зараз покажу деякі. Ну. О, це просто, це просто це запас на місяць. Це дуже багато. Гляньте! Це від моєї кращої подруги. Гляньте. Запас на місяць. Ну і все. Але ще тут були е, ці печиво. Але воно дуже смачне було. Клас! Ще один подаруночок. Гляньте, як блистить. Але це подарунок від подруги моєї мами. Це, тобто, мама одного хлопчика з футболу Любомира. Зараз покажу. Тут, ну, прям дуже багато. Ну, і звідки вони знають, що я люблю таку смакоту? Ну, звідки? От. О, як це гарно пахне. Тут дуже багато солодощів, тому налаштовуйтеся і беріть з собою солодке і чай. Бо тут невозможно дивитись без солодких. Дивіться. Дивіться! Дивіться, як гарно. Все, давайте наступне. Так, що тут є? Фанта. Це точно Любомирові. Фанту він обожнює. Я, чесно кажучи, не дуже. О, ну, Орео. Хто любить, не любить Орео? Що тут ще є? Очі! <laughs> Звідки вона знає, що ми любимо очі? А особливо Любомир. Так, ну що тут далі? Тут такі мармеладки. Ось. Ем, ну, звичайно, дивіться, яка гарна кружечка. Я хотіла її на потім залишити, але гляньте. Тут, типу, таке е, сріблясте, воно переливається. Ну, прям вау. Е, звичайно, і мармелад. Ось такі це Кока-Коли. Обожнюю просто. Ну і щось незвичайне таке моє. І я казала, що буде щось незвичне. Швепс. Якщо чесно, я не пробувала ще цей напій, але спробуємо. І останній подарунок від дочки сусідки. Зараз покажу. Так, що тут перше? Давайте почну з солодощів. Тут ось такі снікерси. Дуже люблю. Мені і Любомирові. Наступне у нас, гляньте, які текстові маркери. Ось такі текстовиділювачі. І це ще не все. Тут ось такі закладинки. Гляньте, які вони всі мімішні. Просто подивіться. Давайте далі. Цей блокнот. Я не можу від нього. Він такий красивий. Я не знаю, тут в мене будуть тільки самі-самі самі світлі записи. Ось такі, гляньте. Така золоте, як оце. Ну я просто в шоці. І, звичайно, я дуже таке хотіла. Я ніколи не думала, що таке є. І мені таке на день народження подарили. Ще й ванільний донат. Хто не в курсі, це пінка для вмивання, парфумована пінка для душу з ароматом ванільного. Це пінка для душу ще й. Я в шоці. Гляньте, ще й від міста Скрабера. Дуже класно. Я знаю цей бренд, він мені дуже подобається. Ну, день сьогодні був просто чудовий. Подарунків дуже багато. Зараз покажу.
Ось скільки подарунків. Стільки подарунків і стільки емоцій, а скільки обіймашок і багато бажань. Всім дуже дякую за перегляд, дякую тобі, що ти додивився до цієї секунди. Бажаю тобі всього найкращого і пока!